Десятки людей на могилах своїх рідних та близьких можна побачити на Микулинецькому кладовищі у Тернополі напередодні поминального дня. Нагадаємо, першого листопада традиційно вшановують пам'ять померлих. У цей день відвідують могили, несуть до них квіти та запалюють лампадки. тридцятого - тридцять першого жовтня на кладовищі можна було побачити людей, які прибирали, мили пам'ятники, приносили поминальну атрибутику. Могили батьків дружини подружжя Волянських щороку відвідує у поминальний день. Напередодні прийшли навести лад.
Приходимо, як правило, все перед першим листопада. Підготавлюємо могилку. Ну, першого числа прийдемо, поставимо квіти, запалимо свічки. Ну, День пам'яті. День пам'яті — це так нас навчили батьки, батьків навчили їхні батьки. І ми притримуємося цих традицій. Ну і думаю, що мої діти будуть так само підтримувати оцю традицію.
Така ж традиція є й в сім'ї тернополянки Ірини. Вона разом з чоловіком прийшла до місця поховання своїх бабусі та дідуся.
Добре, як то кажуть, що є такі дні, що люди на Великдень і тепер на перше листопада не забувають, хоча б принаймні це зобов'язує прийти, поприбирати, ну, поприбирати квіти, позамітати, помити пам'ятник, як в кого як.
Поруч із могилами рідних є багато занедбаних поховань, які сім'я Кобильників по можливості намагаються доглядати.
Дуже багато шкода, що дуже таких безхозних могил, от як тут є. І так само стараємося десь де-не-де, там, може комусь там, комусь не виходить, когось вже й немає. Багато людей зараз повиїжджало за кордон.
До могили рідних пан Сергій приходить не лише з нагоди Дня пам'яті померлих, а й на інші церковні свята кожного року. На кладовищі поховані його бабуся та дідусь.
Не тільки в цей день, ще й на свята, Різдво, Великдень. Щоб прибрати, поставити свічку, готуємося до першого числа, день згадування всіх померлих.
Нагадаємо, на Микулинецькому кладовищі поховані десятки героїв, які віддали життя у боротьбі за Україну. Вшанувати їх пам'ять та запалити лампадки першого листопада можуть усі небайдужі.